Від самого ранку під ворожим вогнем Херсонщина. В обласному центрі окупанти вдарили по освітньому закладу та території лікарні. Поранені троє людей. Один із постраждалих – це пацієнт медзакладу, кажуть Вова. Чоловік п'ятдесяти п'яти років, проходив курс лікування ішемічного інсульту. Внаслідок обстрілу у нього травмована грудна клітина. Влучання і у різних районах Херсонщини. У Зеленівці окупанти атакували сорокап'ятирічного чоловіка, який працював у полі. З пораненням ноги його шпиталізували. А у Хрещенівці травми голови отримав шістдесятирічний чоловік. Йому надають медичну допомогу. Крім того, опівночі російська армія обстріляла Микільське. У власній оселі поранення середнього ступеня тяжкості отримало подружжя. шістдесятирічна жінка та шістдесятитрирічний чоловік. Зараз вони у лікарні. Донеччина. Від ранку окупанти продовжують воювати з цивільними. З танків обстріляли дві вулиці Авдіївки, а на Курахівському напрямку з ураганів вгатили по сільгосппідприємству. Двоє людей поранені у Торецькій громаді. А на Лисичанському напрямку двоє загиблих та четверо травмованих. Всього за добу росіяни вбили чотирьох жителів регіону, поранили ще сім.
Вже зранку обстріли відбувались по всій лінії фронту, і е, так само обстрілів зазнала Сіверська військова адміністрація, територія Сіверської громади, де одна людина е, загинула і три людини отримали поранення. У селищі міського типу Ямпіль, це Лиманська територіальна громада, одна людина е, загинула. І обстріли так само було декілька разів вже, і впевнений, вони будуть відбуватись ще це по території міста Авдіївки і по Мар'їнському напрямку.
А Збройні сили України продовжують відстоювати українські землі. Звільнили Урожайне, що на Донеччині. Наші захисники закріплюються на рубежах, а наступальні дії тривають, повідомляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Одещину двічі за ніч російські терористи атакували безпілотниками. На місцях влучання виникли пожежі. Понівечені складські приміщення та зерносховища, а ще елеватор, зернові ангари та резервуари одного з вантажних терміналів. У Генштабі повідомляють, тринадцять безпілотників вдалося збити.
Вночі російські окупаційні війська атакували портову інфраструктуру Одещини ударними Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Пуски шахедів здійснювались у кілька хвиль з південно-східного напрямку. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною Сил оборони України знищено тринадцять ворожих Б П Л А у межах Одеської та Миколаївської областей.
Попри обстріли з порту Одеси, тимчасовим коридором вирушило перше судно – контейнеровоз «Джозеф Шульт» під прапором Гонконгу. На його борту понад тридцять тисяч тонн вантажу, зокрема з продовольством, повідомив міністр Олександр Кубраков. Він додав, коридор першочергово використовується для евакуації суден, які були в українських портах від початку повномасштабного вторгнення. Окупанти масово обстрілюють і прикордоння Харківщини. Дронами вдарили по селу Піски-Радківське, пошкодили складські приміщення покинутого підприємства. А у Вовчанську влучили у приватні будинки та господарські споруди. Травму отримали троє працівників поліції. Попри загрозу нових ударів, сапери Харківщини продовжують розміновувати територію. За добу обстежили понад п'ять тисяч гектарів землі та знешкодили шістдесят сім вибухонебезпечних предметів. Усього ж від початку повномасштабної знищили понад сімдесят п'ять тисяч, кажуть у Де Ес Ен Ес.
Наразі саперами вже обстежено понад три тисячі чотириста сорок шість гектар території, обстежено дві тисячі чотириста десять кілометрів електро-, ліній електропередач, е, виявлено та знешкоджено сімдесят п'ять тисяч двісті дев'яносто два вибухонебезпечних предмети.
Тим часом наші військові продовжують тримати лінію оборони. За минулу добу ліквідували шістсот п'ятдесят окупантів та десятки одиниць ворожої техніки. Водночас у повітряних силах зазначають, імовірність нових ракетних ударів висока. Закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.